Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, як в Англії збирають і переробляють пластик та інше пакування. Що цікавого, незвичного та, можливо, надихаючого можна дізнатись. Давайте розбиратись. Англійці серйозно ставляться до сортування сміття. Кожен будинок має два сміттєвих баки. Один зелений для матеріалів, які піддаються переробці, і чорний, зазвичай чорний, для інших матеріалів та інших відходів. Цікавим є те, що пластик потрібно очищувати перед викиданням, наприклад, мити пляшки чи контейнери. Це написано навіть на зеленому бакові зверху, що потрібно це робити. Не всі це роблять, і бувають ситуації, що викидають з зеленого баку все в загальне сміття, що досить сумно, тому що немає сенсу тоді сортувати. Але зазвичай англійці свідомо підходять до цього питання, тому стараються сортувати як потрібно. На жаль, не весь пластик можна переробити. Наприклад, багато видів пакетів, пластикові ложки чи соломинки викидають у звичайний смітник. Також це може бути плівка від контейнера. Наприклад, контейнер переробляється, контейнер може бути з-під овочів, фруктів, м'яса, будь-чого. Контейнер переробляється, а плівка з нього, на жаль, ні. Тому у деяких містах існують спеціальні пункти для збору складного пластику, так званого складного пластику, як от плівки чи упаковки від продуктів. Що мені дуже сподобалось, це те, що на більшості пакувань в Англії є спеціальне маркування. Там написано, чи можна переробляти той чи інший контейнер, чи не можна. Тобто, наприклад, є у вас шоколадка. Там буде написано, що foil recycle, тобто фольга переробляється, ви вкидаєте в цей зелений контейнер, і card теж recycle, тобто картон теж туди ж йде. Мені, до речі, дуже сподобався цей підхід, що в один контейнер збирають все, що можна переробити. Тобто це може бути і картон, і папір, і фольга, і контейнери. Все йде в один зелений бак. Все інше йде в чорний. І дуже круто, що скрізь написано, що з того, що ви купили, можна переробити. Тобто вам не потрібно думати, куди це викинути. Там написано. І це, я вважаю, дуже круто.
Якщо є напис Don't recycle або Not recyclable, тобто не переробляється, цей надпис попереджає, що цей пластик краще чи цю упаковку краще викинути до загального сміття. Упаковки з надписом Recycle with bags at large stores потрібно здавати у спеціальних пунктах збору в супермаркетах. З переробленого пластику роблять нові пляшки, пакети чи навіть одяг. Деякі переробні заводи створюють енергію з пластику, який не можна переробити. Також я читала інформацію, що в Англії є суперсучасні заводи, які сортують пластик за типом за допомогою штучного інтелекту, і що вона переробляє близько 44% всього пластику. Також я прочитала, що у 2023 році в Англії почали працювати над повною забороною одноразового пластику. Що я хочу ще сказати з цього приводу? Як в тому жарті, скажи свою <laughs> непопулярну думку і біжи. Ну, бігти не буду, але скажу. Переробка – це прекрасно, але все одно я вважаю, що потрібно прибрати гіперспоживання, надмірне споживання, як би його не назвали, і також зробити екологічну упаковку. На рахунок надмірного споживання тут можна говорити і про одноразовий посуд, і про каву, і про Primark чи Primark, як би його не назвати, цей магазин, або інші будь-які магазини, де продається купа потрібних і непотрібних речей за низькою ціною, і люди постійно щось там купують. Потрібно це їм чи не потрібно. Також я пам'ятаю, як мене дуже здивувало пюре, картопляне пюре в пластиковій упаковці в супермаркеті. Тобто можна, звісно, переробляти пластик, але коли фрукти, нарізані фрукти, просто фрукти, овочі, вони в пластикових контейнерах, ну, не знаю. Простіше, мені здається, їх вийняти з пластикових контейнерів, ніж потім їх переробляти. Отже, загалом, мені подобається підхід Англії до збору та переробки пластику. За надмірне споживання я сказала, але надмірне споживання це і в Україні, і в інших країнах, це просто скрізь. Що ви думаєте про такі підходи? Що вам цікаво? І також діліться своїми ідеями в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!